Двадцять шостого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року світ був за крок до ядерної війни. Вночі радянський супутник п'ять разів подав сигнал про запуск із США міжконтинентальної балістичної ракети «Мінітмен». Після третього сигналу інформація автоматично надійшла до генсека Андропова. Він мав десять хвилин, аби ухвалити остаточне рішення про завдання удару у відповідь. У підполковника Станіслава Петрова, який чергував у командному пункті системи попередження про ракетний напад, було лише три хвилини для доповіді командуванню про реальний стан речей. Петров взяв на себе надзвичайну відповідальність. Він заявив: це не ракетна атака. І мав рацію, тривога була помилковою. Сам Петров цього не знав, але зробив логічне припущення, що п'яти ракет замало для першого удару у війні. Удару нібито у відповідь не завдали. Але офіцера, який врятував світ, не нагородили. Навпаки, звільнили із Збройних сил за порушення інструкції. Ця історія стала відома лише після того, як перестала бути державною таємницею. А саме в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році.